Окремо я хочу проговорити про рубці після операції. Деякі пацієнти вважають, що це ускладнення пластичної хірургії, але насправді будь-який розріз на шкірі залишає рубець. Рубці бувають нормотрофічні, гіпертрофічні і гіпотрофічні. Частіше за все, після операції ми працюємо і маємо нормотрофічні рубці, які пацієнт не бачить. Вони з часом стають світлішими і взагалі їх не турбують. В деяких випадках у пацієнтів формується гіпертрофічний рубець, але дуже часто його плутають з келоїдом. Насправді келоїдний рубець дуже рідко буває, але гіпертрофічний виглядає просто схоже. І треба просто вчасно зрозуміти, диференціювати келоїд від гіпертрофічного, тому що там абсолютно різна тактика лікування, спостереження, ведення цих пацієнтів. Гіпертрофічний рубець зазвичай формується в місцях натягу. Тобто, якщо ми говоримо про ринопластику, то у нас є отут от шовчик на колюмелі. Я не бачила жодного некрасивого рубця в цій зоні. Never. Це абсолютно ніколи вас не буде хвилювати. Так, перший час він може бути більш червоний і помітний, але от буквально там, якщо ви не будете засмагати, тобто його піддавати інсоляції, він буде через там, не знаю, пару місяців, півроку абсолютно непомітний. Але є рубці в зоні крил носа. Ми говорили, що це єдина зона, де ми можемо забирати тканину. І це той самий натяг, про який ми говоримо, який може формувати оцей гіпертрофічний рубець. Ми вставимо картинку, як вони відрізняються, як це все виглядає. І тут просто варто розуміти, що коли ви йдете на, на пластику, рубець буде. І це не завжди залежить від хірурга, це не завжди залежить і від вас, і від вашої реабілітації. Тобто це совокупність факторів. Дуже важливо якість шовних матеріалів, дійсно, який розріз робить хірург, але також важливо, щоб пацієнт дотримувався цих рекомендацій, як за ними доглядати. Це там не засмагати, не ходити в баню, в солярій, не тому, що там у нас є обмеження, наприклад, по загоюваності, але ще й цей рубець також на це реагує дуже сильно. Ми рекомендуємо наносити спеціальні або пластирі, або силіконові гелі, які допомагають формуватись цьому рубцю. Хейлопластика – це сама демонстративна така операція, якщо ми говоримо про рубці, тому що це зона натягу, тобто вирізається отут от така лінія, і це постійна зона натягу, тому що людина говорить, сміється, да? І тому там дуже часто погано виглядають рубці. Якщо ми говоримо про рубці з точки зору там, віку або якості шкіри, частіше за все рубці формуються у молодих дівчат. У дівчат постарше вони вже не такі інтенсивні, тобто це перевага <laughs> дорослого віку. От, але у них гірше загоїться результат, тобто тут чаша така, вона наполовину. З рубцями можна працювати абсолютно по-різному. Можна їх висікати, але це вже такий, знаєте, дуже радикальний метод. Це, наприклад, якщо дуже невдало вже був зроблений розріз або не знаю, було відторгнення шовного матеріалу і сформувався такий, да, дуже некрасивий рубець. Вони інколи навіть, знаєте, роблять такі, вони можуть бути при цьому гіпертрофічні, але робити такі тяжі і навіть трошки, тобто такі рубці можуть навіть обмежувати міміку, і дійсно тоді ми можемо рекомендувати висічення цього рубця, але це достатньо такий радикальний метод. Треба зрозуміти, що повністю е, позбутися рубця неможливо. Треба просто прийняти цей факт. Якщо ви йдете на пластику, маєте прийняти той факт, що рубець в будь-якому випадку буде. Питання його інтенсивності, як він буде виглядати. Це вже справа е, інша. Якщо вже так сталося, що рубець утворився і він вам не подобається, з ним дійсно можна працювати, щоб він трошки став більш делікатно, да, виглядати. Це лазери, але не всі. Є різні типи лазерів під різні типи рубця. Це важливо розуміти. Не можна піти в будь-яку е, клініку, е, не знаю, там, рандомно і казати: видаляйте мені рубець. Я категорично вам цього <laughs> не рекомендую робити, можна зробити тільки гірше. А можна працювати з ними плазмотерапією, біорепарацією, але теж треба розуміти, який це рубець. Треба мати уявлення, що таке гіпертрофічний рубець, що таке келоїдний рубець. Тобто тут дійсно має бути кваліфікована людина, яка бачила хоча б, я не знаю, там десять, двадцять, тридцять, сорок рубців в цьому своєму житті. Тому дуже рекомендую обирати грамотного спеціаліста щодо саме ведення і лікування рубців. Мікроструми може зробити, в принципі, будь-де. Це правда. Це не складна, не хитра процедура. А от рубці, якщо ви маєте рубці, то вже все-таки краще звернутися до компетентної людини. Тому що інколи, от у мене була пацієнтка, я просто так згадала, кажу, у мене рубець на спині. Я говорю, ви його бачите? Ні. Він вас турбує? Я знаю, що він там є. Дивіться, ми можемо вбухати туди, е, там, не знаю, пальцем в небо, чотири процедури підготовки до шліфовки, да, або до якоїсь лазерної е, процедури. Це там така певна сума. Потім ви будете проходити реабілітацію після цього лазера, щоб що? Що, що звідти поміняється? Я кажу, ви ці гроші краще інвестуйте, купіть собі гарний купальник за ці п'ятсот, там, тисячу доларів, які ви витратите на цей. І все. Ну, я вважаю, що деякі рубці взагалі не потрібно чіпати, якщо вони світлі, в рівень зі шкірою, це якраз ці нормотрофічні. Да, вони є, але це елемент сучасного світу і пластичної хірургії. Трошки відійдемо від теми, якщо ми говоримо, що це рубець внаслідок якоїсь травми, і людина психологічно просто не готова його терпіти, асоціювати, да, з цими подіями, то тут уже можна цим займатися, і людина розуміє, да, що вона просто хоче зробити все, що в її силах, щоб стерти це зі свого обличчя. На жаль, це не завжди можливо в нуль, як ми вже це проговорили, але от психіка буде зараховувати ці бали, да, як спробу, да, щось змінити з цим спогадом. Є радикальні, менш радикальні методи е, видалення, ну, роботи з рубцями, видалення, це таке слово не дуже коректне, але просто перед тим, як робити е, лазер, ну, шліфовку або просто там інший лазер ербієвий, то треба шкіру підготувати, тому що не можна просто піти в рандомний день, піти, бахнути собі е, лазером той рубець. Треба підготувати шкіру до цього. Плазмотерапія, там, полінуклеотиди, але тут теж треба дивитися на цей рубець. Тобто це все має бути грамотно.